Ніч, коли Олівія впала. Два висновки, які я зробила після прочитання цієї книжки. Перший. Брехня вилазить завжди, як би ти її не приховувала, як би ти від неї не тікала, якими б благими намірами ти б її б не перекривала. Другий. Важливо жити це життя, особливо коли стаєш матір'ю. Приклад того, як діти копіюють твою поведінку, як це буквально copy-paste. Копіювати, вставити. У жанрі сказано, що це роман-трилер, але по факту там трилеру немає. Це історія, величезний біль будь-якої матері, теперішньої чи майбутньої мами. О 4 ранку Абі отримує повідомлення про те, що її донька-підліток впала з мосту і перебуває в непритомному стані. Коли вона прибуває в лікарню, розуміє, що дочка на вентиляції, на штучній вентиляції, і на додаток вона теж вагітна. Вони ділилися усім, і матір сприймала Олівію як подругу. Через це для неї це просто дикий шок, вона не розуміє, як це могло статися і що робити далі. З віком я звикла жити сам на сам із собою. Це більше не бентежило мене. І це було найкраще. Ліпшої подруги, ніж власна донька, я не хотіла. М'яка характером Абі була впертою, дуже впертою, вона дарувала любов і разом з цим душила нею. Її матір у свій час наклала на себе руки, дівчинка росла невпевненою і після випуску знайшла собі хлопця майбутнього, сенатора, з яким закрутила роман і від якого народила доньку. Їхні відносини були під грифом секретності, ніхто про них не знав. Гевін, майбутній сенатор, не хотів мати доньки, відмовився від дитини, підписав гарний великий чек і скрився в тумані. Емоційно закомплексована Абі проживає трагедію, і тоді просто як грім серед ясного неба з'являється Ентоні, чоловік просто мрія, заможний, багатий, красивий, розумний, з хворою матір'ю. І його роль, от особисто для мене, була надважливою в цьому романі. Я розумію, чому вона захопилася ним і просто хоч вбийте мене, не викупаю, що в ній знайшов він і як вони могли в кінці зійтися. Ну, це дивно, але в будь-якому разі його фраза «не можна відмовлятися від життя, інакше це означало померти». Він у дитинстві втратив сестру і після цього зрозумів, що хоче працювати з людьми, які поносять втрати, хоче підтримувати, і він щиро вірив в те, що від життя відмовлятися не можна. Все своє життя Абі була дуже і дуже емоційно закритою. Вона ні з ким не виходила гуляти, в неї не було друзів, в неї не було родини, в неї не було сім'ї. І єдине, що тримало її на плаву, це її донька Олівія. Мені бракувало Олівії, бракувало наших з нею жартів. Мене пожирала величезна всеохопна туга, так само я тужила за мамою після її смерті. Момент, як вона проживала свої емоції, і це, на превеликий жаль, її стандартний спосіб проживати емоції, вона пила. Горілка, що я її випила наче серце, вогнем випалювала шлунок, я притискала долоню до лоба, відчуваючи, як закипає в кінчиках пальцях чергова панічна атака. Ось це, от, що стосується матері, що стосується Абі, то це от класичний спосіб, як вона собі давала або не давала раду. Так вийшло, що Олівію я читала паралельно слухаючи роман Панаса Мирного «Повія», і мене дивувало те, наскільки жінки були схожими, наскільки Пріська була схожою до Абі. Тобто дві жінки, які мали доньок, і які не могли дати раду своїм життям, які його не проживали і які користувалися своїми доньками чисто, щоб відчути хоча б якийсь смак до життя. От мене це дивувало, і особливо, коли ти бачиш, що проходять роки, але людська натура не змінюється. Міжлюдські відносини чи відносини батьків і дітей, вони залишаються беззмінними. Попри все, роман читався досить швидко. Він ковтався, він був динамічний, події змінювали одну одну просто з якоюсь дикою швидкістю. І було цікаво, було захопливо і хотілося дізнатися, хто Олівію з цього мосту таки спихнув і від кого вона вагітна, бо карти теж відкриваються лише в кінці книжки. Сама історія зовсім не оригінальна, вона досить примітивна і передбачувана, можна було зразу здогадатися, хто був головним поганцем. В мене взагалі було три версії. Я зараз буду спойлерити, бо я не уявляю, як про книжки можна говорити без спойлерів. Загальними фразами, це не прикольно. І в мене було три ідеї, хто це зробив. Подруга, яка приревнувала Олівію до свого брата. Думала, що може бути причетний Гевін, сенатор, який не хотів, аби позашлюбна донька стала причиною програшу в виборах до Сенату. І третя людина, яка мені здалася підозрілою, це сам Тайлер, який і виявився головним гімнюком, який це зробив. Мені зовсім не подобається ідея робити з Гевіна або Тайлера головних лиходіїв, оскільки Тайлер переживав просто Бог знає, які тяжкі часи через розлучення батьків, і на додаток, як його задів той факт, що його мама почала зраджувати батька, і потім його дівчина зробила це саме з ним, знаючи, як тяжко він переживає розлучення і зраду. І так само з Гевіном, людина, яка будувала політичну кар'єру і з самого початку знала, що не хоче нічого мати з Абі, Але вже дізнавшись про те, що дочка його перебуває в лікарні і вона там вагітна, і от весь цей сирбор, він почав оплачувати лікарняні рахунки. І от момент, який мене просто ось так от захотілося викинути книжку через вікно, коли Абі була надзвичайно здивована, хто був цим спонсором. Типу, єдина багата людина в книжці, який є батьком твоєї дитини, оплачує рахунки, а ти без поняття, хто це. Ну хто це міг бути? Одна колега з роботи. Ну дивно, прям дивно. Багато дивних моментів взагалі в книжці. Про те, як лікарка не викликає поліцію, знаючи про те, що дівчинка впала з мосту, бо вона не вважає це нещасним випадком. І так само і про телефон згадали лише через якийсь час. Типу, в теперішньому часі вони розслідували вбивство, нещасний випадок, навіть не задумуючись про те, де телефон жертви. І те, як в Олівії відбувався процес народження дитини, про те, коли робили кесарів розтин, а звучало по описах все так, ніби її шматує якийсь маніяк просто. Про якісь калюжі крові, по яких топчуться лікарі, про те, як щось плюхається на підлогу. Ну, такий дивний, дивний, дивний момент. Але таких моментів було багато. Попри все, книжка читається швидко, легко. Якщо вам хочеться читати, читайте, натомість це ніякий не трилер. От в жанрі написано, що це трилер, абсолютно ні, абсолютно ні, але не з найгіршого, що я читала за весь час. Дякую за те, що додивилися. Зустрінемося в наступних відео.